Кожній роті був телевізор.
Угу.
Такий старий, з кінескопом, там ще лампа така. Чуть що, всі беруть свої стільці, е, рота сідай, як зайчики, дивилися на цей телевізор, але дев'яносто процентів відсотків телевізор А не робив, Б старшина поставив неробочий, робочий забрав собі, в, в каптерці дивиться е, футбол, а в, в статуті написано, що, що має бути телевізор.
Хорош.
Там ніде не написано, що він має бути робочий.
Щоб він роб- працював.
І коли написано, що можливість подивитись е, телевізора в вільний час, е, дуже часто військовослужбовці дивились на нього виключено.
<laughs> І мовчали.
Да! І вони, сидить рота, вісімдесят чоловік, дивиться на цей ви- вимкнутий телевізор, а потім старшина приходить, таки на цей телевізор дивиться, на них, каже, і що, ні один з вісімдесяти, ну, якимись словами їх називав, не побачив, що от там пилюка на телевізорі?
Так, таке. Мгм. О.
Стільці убрати, рота лягай, прибираємо пузом е, взльотну полосу. І все, і всі повзають, і пузом витирають пилюку, і все, все, телевізор за- закінчився, навіть не включаючись.